Сьогодні вулики уїжджають в Очаков. Вулики їдуть на моря, як то кажуть, в Ніколаївську область, місто Очаків. Так, ось запакував я рамочки, ось боковинки, ось верхня планка, ось нижня планка. І ось іще боковинки. Боковинки тут 260 рамок, 102, 200, 120 штук. Це остаток. Є остаток. Остаток піде, ще в мене є один заказик на один вулик, теж з рамками там є. Ну, піде на той заказ. Так, прильотну досточку зробив. Зараз ось пакую. Упаковую вулик. Зараз я покажу, як упаковую, як він буде їхати. Знімаю в широкому форматі, тому що це відео буде ще грузитися на YouTube. Так, поїхали. Так, піддашник ось, корпус і надставка розібрана. Ложим сюди планочки верхні і закриваємо. Ось так. Так. Ще ложим сюди прильоточку. Теж прильоточку ложим. Так. Тепер саморези. Саморези, це одна надставка розібрана просто. Одна надставка розібрана, тому саморези від неї.
Так, ну ось так він, цей вулик поїде. Ось так він поїде. Доставка в Очаків буде коштувати за один оцей такий вулик. В зібраному вигляді, все остальне всередині, тільки приїжджає, одну надставку треба зібрати. Буде коштувати 260 гривень новою поштою. Це в Очаків. Із міста Кропивницького в Очаків. Ну і так, всі остальні 4 штуки. Все, всім удачі. Номер телефона в відео, якщо комусь що потрібно, дзвоніть, кажіть. Будемо раді чути вас.